п'ятнадцятирічна Катерина з товаришем йшли вулицею у селі Городище, поверталися з дискотеки додому. На великій швидкості автомобіль «Ауді» виїхав на узбіччя і наїхав на пішоходів. Після цього легковик влетів у огородження приватного будинку.
Время стукнуло, тому що газ залив, хати позривало. Як я до окна, то бачу, машина стоїть, світиться. І я вибігаю на двор, як я, я на часи глянула. Було десь минут п'ятнадцять другої. Вже невестка побігла, ну, а, людей було. Куча. А вона далі була, а там, де там мотоцикл, там на траві, там і кров була, я так кров засипала піском сьогодні.
п'ятнадцятирічна пішохід отримала важкі травми, у неї були переломані ребра, таз, черепно-мозкова травма, вирізали селезінку. Автомобіль «Ауді» перетворився на брухт. За кермом перебував двадцятишестирічний, ще тоді співробітник Березнівського райвідділу міліції. Того вечора він пиячив з товаришами у місцевому кафе. Потім сів за кермо, у салоні були ще четверо товаришів. Люди їхали додому. Внаслідок Д Т П кермувальник отримав також важкі травми.
Зараз він перебуває на лікуванні, важко пересувається з допомогою милиць. Водночас йому оголошено про підозру, відкрито матеріали кримінального провадження. Проведеними по справами судово-медичними експертизами встановлено, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Водій вже є екс-правоохоронцем, з посади його відразу звільнили, лікується вдома і тепер вже чекає вироку суду.
У справі була проведена низка автотехнічних експертиз, які виключили будь-яку можливість іншого фактора, який би ніс відповідальність за дане Д Т П. Тобто експертизами було встановлено, що автомобіль був у справному стані, що колесо автомобіля не лопнуло, хоча це була позиція захисту, що лопнуло колесо автомобіля і водій не мав технічної можливості зупинити автомобіль, тому відбулося зіткнення. Загрожує відповідальність у виді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
п'ятнадцятирічна Катерина вижила, зараз також лікується вдома, має проблеми зі здоров'ям, тому що потребує тривалої реабілітації.